Так, продолжение видоса по поводу плуга. Рони, я тебе сейчас дам. Иди отсюда, блядь. Кш. Ці кури, блядь, лазять. В общем, що дальше? В общем, вчора ж робив ото всі ці моменти. Прийшлося зварити собі такий чистик на колесо. Бо оте, що стояло, зараз я його покажу, я не знаю. Це, блядь, для кого вони їх делають, У мене просто слов немає, короче. Оця ось дрочка, ось це називається типа чистик. Ну, в моєму названні це дрочка називається, короче, це не чистик. Гляньте. Це вообще ужас, короче. Воно тут типа стояло, там що-то типа там регулювалося. І щоб ви розуміли, воно, короче, 50 разів за день, короче, в мене вигнулося в другу сторону. В общем, що? Взяв отаку штуку, трошки посерйозній. Зараз покажу отак. Взяв отакий, в мене був з дверей старих, короче, по-любому в кого є, короче, одвірки такі, короче, жорсткі були, длинні, наверное, сантиметрів по 40, по 50. Тут такий метал на них приємливий. Я знаю, наверное, блін, сантиметр там, чи може навіть більше. І взяв отакий ножик з Ягуара. З сілосного комбайна. Він отакий йде. Тут ще навіть ось клас написано, гляньте. Сейчас. Та диви, бля. Ось, о, взяв отакий ножик, блядь, гарячий ще. Ось, о, як називається. Клас, як там, Лунд, чи що, щось там, 3021. І зробив собі отакий чистичок. Зараз прикрутю і поставлю. Оце воно тепер буде чистить. Короче. Я ось сразу взяв, земля була, короче, його приварив, там прихватив. Сразу на місці, короче, вже обчистив ось колесо, як гляньте. Ніфіга себе, оббило. Правда, воно, якби було ще колесо кругле, як ото раніше в совдеповських плугах було. А зараз що, просто взяли шинку металу, наварили по кругу, короче. І все, і такий бред виходить. Зараз прикрутю і будемо. Чистик уже готовий. Так, по поводу плуга. Вчора ви ж дивилися, воно то лізе, то не лізе. Короче, дивіться, польові доски вроде би працюють. Я не можу понять, об'ясніть мені, що оце за штука. Для чого вона тут стоїть? І так на кожному корпусі. Мені кажеться, із-за нього плуг не лізе. Воно в рівні, виходить, за тим самим почти. З леміхом. Що це за херня, короче? У мене слов просто немає, я не знаю. Як це об'яснити, короче?
Короче, такі дела. Сейчас ось їх хочу пообрізати, попробувати. І буду їхати далі пробувати, короче, орати, бо плуг же ж вообще, получается, не лізе, я не знаю, короче, я вже його і на носки, короче, як я вже його тільки не ставив, не лізе і все. Сейчас позрізаю, а якщо ні, тоді буду на леміхи, получается, доварювати. Не знаю, у мене все є. Отакий. У мене все з плуга Бомета. Остався леміх. Ну це вже я його, конечно, короче, вже носок на ньому делав. Ну, якщо що, то з нього, я думаю, метал тут такий приємливий, короче. Можна буде з нього вирізати такі невеличкі шинки, короче. І поприварять, щоб типа лізло дужче чи що. Ну, я ж кажу, зараз ось ці штуки поубираю, я не знаю, зачем вони зроблені, що вони, яка їхня функція, короче, в цьому. Ну, діло в тому, що в них земля впирається, воно видно. Ось воно прям. Дивіться, воно злизаний вже. Горить, виходить. Так, зараз буду обрізати. Так, все, обрізав. Тепер зробив отак рівненько. Зараз воно тепер покаже, що воно буде далі. А то я ж кажу, я не розумію, зачем воно стоїть, короче. І воно, виходить, в рівні з леміхом іде. І, ну, просто, бля, його функція непонятна, короче. Може, це ограничитель якийсь там, щоб, типа, леміхи, якщо зітруться, щоб, типа, там, блядь, я не знаю, <laughs> короче, хто його знає. Це воно, виходить, було даже нижче, ніж польова доска. І може ще даже і польова доска, короче, не так работала із-за нього. Об'ясніть, пожалуйста, напишіть в коментарях, в кого на плугах така фішка стояла, для чого вона. Якщо вона надо, то може я її приварю назад. Де вони ось по такі куски металла, короче, гляньте. Ніхрена собі. Так, все, їду в поле. Їду в поле, то що вам мені кажу, от бачите, і купляю так плуг, короче, по дешевці за 31 тисячу, короче, в Дніпрі взяв, короче, а воно, виходить, гамно з гамна нереального. Що я просто в шокі, короче. Ну дай Бог, щоб мені краї хватило це оборачувати цими леміхами. Якраз їм, мабуть, буде хана. Це, мабуть, виходить, десь гектар, може 10 зараю. Тут, мені кажеться, навіть леміха не оригінальні, а вони йдуть просто на цьому вирізані, короче, з металу якогось, та і все. В общем, отак, так, їду в поле, будемо пробувати.